Вітаю вас так і закликаю вас послухати дуже уважно таку важливу проблему, яка має велике значення в лікуванні хворих із ожирінням, це харчова залежність. Якщо ми будемо стосовно ожиріння визначати цей стан, то можна сказати, що це хронічне захворювання енергетичного обміну. І з цього визначення видно, що це захворювання буде вимагати пожиттєвої уваги і пожиттєвого лікування, яке супроводжується збільшенням маси тіла за рахунок жирової тканини з ураженням всіх органів та систем та розвитком харчової залежності. Ось ця харчова залежність якраз є той, тим нюансом, який призводить до того, що людство втрачає, як то кажуть, контроль за ожирінням і програє боротьбу із ожирінням. Для того, щоб подолати ожиріння, треба властиво подолати харчову залежність у пацієнта. Проте тут треба виділити ще два таких важливих, важливих моменти. Я буду дуже часто проводити асоціацію із хворими із, ожирі... із алкоголізмом, тому що алкоголізм – це теж залежне захворювання. Але є справжні алкоголіки, так? Які, звичайно, без специфічної допомоги не можуть обійтися. А є просто, як кажуть, побутові п'янички. Такі самі і пацієнти прослідковуються із ожирінням. Перш за все, хворі з ожирінням завжди знаходять причину, щоб виправдати свою ненажерливість. Перш за все, вони, коли приходять на консультацію, вони кажуть, у нас повільний обмін речовин. Хоча насправді організм повної людини тратить більше енергії на обслуговування свого великого тіла, ніж, допустимо, у тих людей, які мають дефіцит маси тіла. Наступне – це що генетична схильність. Дійсно, генетична схильність має певний вклад в розвиток ожиріння, але це не основна причина. Ми спадкуємо тип статури. Це нормостенік, астенік, гіперстенік. Звичайно, що астенік буде завжди худорляво виглядати, скільки би йому не було років, і скільки би він не їв, якщо навіть він набере масу тіла, він завжди буде більш стрункішим, чим, допустимо, гіперстенік, який може набрати меншу масу тіла, а виглядати, як то кажуть, більш повнішою людиною. На останні роки просунуті пацієнти використовують ідею про харчову залежність, щоб виправдати свою ненажерливість. Тобто це теж інколи, а що ж ми можемо зробити, раз ми потрапили в залежність. Тому залежність буває різного ступеня і різної форми, і різні тут повинні бути підходи.
Учасники <laughs> ненажерності та харчової залежності. Тут два учасники, як правило. Це учасник, це особа, яка любить поїсти смачно. Ця особа добре усвідомлює, що вона робить, проте лінується відмовити собі у задоволенні. Останні дані щодо е, питання залежності харчової вказують на те, що це десь дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків населення. Тобто ці пацієнти знають, що вони роблять, так, вони усвідомлюють. І, в принципі, при невеликому, як то кажуть, бажанні стримати себе, вони можуть. А от пацієнти із справжньою харчовою залежністю – це особи з компульсивною харчовою поведінкою і дуже вираженою булімією. Ці стриматися від надмірної їди просто уже не в стані. Пацієнти відчувають дуже сильне, невідступне, нав'язливе бажання їсти разом з відчуттям втрати контролю над ситуацією. Як правило, ці пацієнти з часом, з роками мають так звані морбідні і суперморбідні форми, форми ожиріння. І, звичайно, учасником цього процесу також є їжа, яка стимулює переїдання. І сучасна їжа все більше, як то кажуть, направлена на те, щоб стимулювати переїдання і формувати синдром харчової залежності. Що спільного між хворим на ожиріння та наркоманом? Ну, це хімічна радість. Відомо, що всі наші почуття, в тому числі задоволення від їжі, це просто-понапросто біохімія. Но ця біохімія, хімічна радість має властивість існувати в організмі досить нетривалий час. Через кілька хвилин після поглинання смачної їжі або наркотика, якщо проводити, допустимо, аналогію з наркоманом, в організмі починається розпад пептидів, що веде до зниження настрою. Чим напруженіше людина думає про своє майбутнє, чим активніше відбувається процес розпаду пептидів, тим сильніше у нього потреба в радості, в речовинах, що викликають її. Будь-яка напруга, наприклад, втома, брак позитивних емоцій, гіподинамія – все це веде до хронічного стресу, що викликає рефлекторне зниження кількості гормонів радості, дофаміну і серотоніну. З часом зменшується число дофамінових рецепторів, які відповідають за задоволення. І от зменшення числа дофамінових рецепторів, які відповідають за задоволення, якраз буде формувати справжню і важко, як то кажуть, непоборну харчову залежність. Пригнічення дофамінових рецепторів призводить до того, що людина отримує задоволення тільки через збільшення кількості їжі.
Доведено, що найбільш, найчастіше формують харчову залежність це е, е, два таких поєднання продуктів. Це поєднання жиру і глюкози, цукру, будь-якого, чи це фруктоза, чи глюкоза, чи мед, поєднане з жиром. Якщо ми будемо дивитися на харчові продукти, які бувають в природі, так, то в природі жир, як правило, він е, комбінується із білком. Ну, наприклад, жирне м'ясо, худе м'ясо. Якщо ми візьмемо, допустимо, цукор, він не має жиру в природі, тому він себе поводить по-іншому. Но сучасна людина дуже багато їсть різноманітних солодощів, тортиків, випічки, де є таке невластиве для природних продуктів поєднання, це поєднання цукру із жиром. І ось це поєднання цукру з жиром приводить до, до довгострокової дезадаптації в головному мозку. З часом така, ну, спочатку ця адаптація стає причиною депресивних і тривожних станів, якщо організм не отримує солодке. Коли проводилися Ем Ер Те мозку, то показано, що продукти з високим вмістом цукру і жиру впливають на головний мозок аналогічно тому, як це робить героїн, опіум або морфій. Як і у випадку з алкоголем або наркотиками, зловживання їжею погіршує провідність неврологічних шляхів, внаслідок чого їжа стає нав'язливою, нав'язливою ідеєю. Ось чому інколи ми кажемо, що буде, наприклад, кетогенна дієта, так? Де дуже багато жиру. Раціон буде калорійним. Але там, якщо там немає цукру, уже харчова залежність не буде така виражена. Або, наприклад, якщо ви будете вегетаріанцем, їсти дуже багато вуглеводів, так? І навіть мед, і все таке, вони їдять ці вуглеводи. У вас не буде формуватися такої вираженої харчової залежності, як коли ви будете, буде, буде формуватися якраз під впливом поєднання цукру і жиру.